Вони просто не вміють себе презентувати. Покажи свій сервіс, кожен день давай статус, став якісь запитання. Тобі не подобається gamble сфера і ти не хочеш малювати казино, тому що там на**ють людей. Запитуй, і ти з кожної зустрічі будеш отримувати для себе додаткові контакти, які ти можеш використовувати. Цінувати інших людей, без них ніяк, на жаль, в тебе ні не вийде зробити. Крутий продаж – це про комунікацію. Зараз тебе будуть жорстко дрючити. Як знайти роботу в сучасному діджиталі або знайти собі клієнта без комерційного досвіду, що найголовніше, яким лякають всі ці галерні чуваки, які по двадцять років працюють в одних тих самих компаніях. І для всіх новачків, для всіх людей, які входять в діджитал світ, вони приходять ось такі, типу, бородаті, сіді і типу, у, як же тут складно, зараз тебе будуть жорстко дрючити, тому що якщо в тебе немає комерційного досвіду, в тебе взагалі не вийде. Як би тобі не хотілося, як би ти не старався, як би ти не намагався, але в тебе нічого, на жаль, не вийде, дружище. Ось ці е, дідугани, вони дійсно люблять дуже сильно лякати людей. Я вирішив розібрати цю тему і поділитися тим, як же дійсно знайти собі роботу, як знайти собі клієнта, як взагалі почати монетизувати свої навички та свої знання, які ти отримав чи плануєш отримати для себе в ай ті світі. Да, ось щоб з ноутбуком працювати з будь-якої точки, де тобі захочеться. В мене є план, по якому зараз я буду йти, і я хочу одразу на нього подивитися, тому що він складається з декількох частин. Перше, це чітко знати свою цінність. Якщо ти не знаєш свою цінність, то в тебе все буде дуже погано. Ми на це подивимося детальніше. Друге, це зрозуміти, як сказати про свою цінність. Третє, це емпатично чути людину та взагалі розвивати свої навички емпатії. І четверте, останнє, це взяти на себе трошки більше ризиків, ніж той, хто буде із тобою співпрацювати. Очевидно, що перша частина, з якої потрібно почати, це продажі. Тому що це те, чому не вчать на жодних курсах, це те, чому не вчать в школі, це те, чому не вчать в університеті, і це те, чому в цілому не вчать. дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків програм навчальних налити просто водою, там, де потрібно тобі зрозуміти, як свою ліву руку взяти, покласти ось так на член та почати до. Тому що до цього ти це робив іншою рукою. І е, хотілося б якось ще й гроші на цьому заробляти, тому потрібно якось розвиватися, рухатися. Та, на жаль, ось так воно є, що найчастіше, що ми займаємося цим самостійно. Ми самостійно вчимося вже в реальному світі, в який увійшли, розуміти, як спілкуватися з людьми, як будувати цю комунікацію. Найголовніше, що як себе продавати. Як я і сказав, що дійсно крутий продаж – це про комунікацію. І це те, чому дійсно мало де навчають. Тобі потрібно розуміти, як із людьми спілкуватися однією мовою.
Є така штука, ось не знаю, я це називаю цифрова культура. Я чесно скажу, я не гуглив, я не знаю, чи є такий термін, чи десь він використовується і так далі. Але для себе я розумію та бачу цифрову культуру як рішення, яке є насправді дуже сучасним і дуже важливим у сучасному світі. Але так воно дійсно і є. Перше, що тобі потрібно почати робити, це цінувати інших людей. А перед тим, як почати цінувати інших людей, ти повинен розуміти, що ти повинен цінувати себе в першу чергу. Розуміти, на що ти можеш погоджуватися, на що ти не можеш погоджуватися, які в цілому твої цінності. І ось тут, якщо копати в продажі, да, що таке продажі? Це ж не просто типу сказати А, сказати Б і тебе найняли типу на роботу. Це дійсно дуже великий фундамент, який будується від твоєї голови. Типу те, наскільки ефективно та круто ти себе продаєш як фахівця, наскільки ти ахуєнно продаєш свій дизайн, залежить від того, який в тебе mindset, як ти мислиш, що в тебе в голові сидить, наскільки часто ти займаєшся терапією і так далі. Тому що всі ці речі, дійсно твої цінності і усвідомлення себе, вони критичні. Без них ніяк, на жаль, в тебе ні не вийде зробити. До мене приходять люди, новачки часто, та питають: ось я пройшов навчання, мене навчили малювати Figma, і тепер я не можу себе продати, що мені робити? І я не можу сказати людині, що слухай, ну тут тобі потрібно просто прийти до клієнта і сказати, я вам продаю дизайн. Це повністю потрібно перезбирати весь фундамент, тому що те, як людина навчилася навіть дизайн бачити, воно критично впливає на те, наскільки в неї вийде себе реалізувати. Знайти собі першу роботу, знайти собі другу роботу, знайти собі третій контракт, п'ятий, знайти його на тисячу доларів, знайти його на п'ять тисяч доларів і знайти його на, не знаю, там п'ятдесят тисяч доларів річний контракт. Все дійсно починається з цінностей. І якщо в тебе із цим погано, то я б дивився в першу чергу сюди. Це те, що я маю на увазі у першому пункті плану, коли кажу про те, що потрібно розуміти свою цінність. Що таке ця магічна фраза «розуміти свою цінність»? Це знати свої сильні сторони, свої слабкі сторони, розуміти, чому ти крутий і чому з тобою повинні люди вести комунікацію, довіряти тобі, чому вони дійсно можуть на тебе покластися, в чому ти відповідальний, що для тебе важливо, і з ким ти хочеш працювати, і з ким ти не хочеш працювати. Наприклад, тобі не подобається гембл сфера, і ти не хочеш малювати казино, тому що там на людей. І ти розумієш, що добре, я буду рухатися в інший напрям, мені хочеться створювати щось типу інше, мені хочеться створювати ось такі мобільні застосунки і так далі. Ось ця цінність, вона вибудовується ось тут. Тобі потрібно багато про це думати, тобі потрібно багато різних кроків робити та починати відчувати себе. Повертаючись до нашого плану, другий пункт – це зрозуміти, як сказати про свою цінність. І, напевно, сама банальна штука, яка приходить мені зараз в голову, це те, чим займається кожен студент UX з нуля в мене, це підготувати свою презентацію. Це дійсно фундамент, з якого можна починати. Ну ось, прикинь, ти приходиш на зустріч, да, як зазвичай це відбувається, тебе запрошують, ти там триста заявок кудись відправив, шістсот нових клієнтів знайшов, попереписувався, і хтось із них відповів і каже тобі, давай з тобою зустрінемось. Що відбувається далі? Ти приходиш, Ось так сідаєш, і тобі кажуть: привіт, Артур. Зараз ми з тобою будемо спілкуватися, ми компанія Єбобо. І ти такий: добре, <laughs> дякую. Ти сидиш просто мовчки, не знаєш, що тобі казати, ти чекаєш, що тебе запитають, да? Ти дуже-дуже чекаєш, тому що тобі, напевно, хочеться про себе розповісти, в тебе є якесь бажання щось поділитися, сказати, чому ти класний, але ти сидиш і чекаєш, що тобі щось розповідають, навалюють, навалюють, і в тебе ось питають, типу, слухай, а розкажи зараз про себе. І, напевно, якась частина з вас розуміє, що, ну ось, дійсно, згадайте ці моменти, що воно приємне. Ну, тебе запитали, типу, хто ти, розкажи про себе, і ти такий: блін, зараз як почну. Ну дивіться, я сам із Запоріжжя, в мене була ось така собака. Взагалі в дизайн я увійшов, коли ось університет я закінчив. Ні, мене кикнули з університету, я навіть його не закінчував, мене вигнали звідти. І потім я почав свій шлях, я собі купив ось цей перший ноутбук. А мої цінності такі, що, блін, ось Warframe, це там дуже прикольно. Коротше, починається якийсь хаос. Тому що, ну, ось, на жаль, цьому не вчать. Не вчать комунікувати. Комунікація. Це критично. Будь ласка, запам'ятай це зараз для себе. Тому, повертаючись до цього пі ді еф-документу, да, якась там презентація. Щоб в тебе не проходив дзвінок саме таким чином, можна трошки змінити його умови. Це ж ніде не прописано в правилах, що ти не можеш прийти із своєю презентацією та не можеш про себе розповісти. Просто візьми на себе більше ініціативи, візьми трошки на себе більше відповідальності, підготуй свою коротку презентацію там на десять слайдів, де ти розкажеш, хто я, чим я займаюся, які дійсно мої цінності, що для мене важливо, що я для себе зараз шукаю, і якийсь окремий слайд з питаннями для компанії, який ти можеш змінювати час від часу для нових своїх клієнтів чи для нових компаній, з якими ти будеш спілкуватися. Це буде показувати дуже крутий підхід, який може тобі дійсно допомогти. Окрім цієї презентації, тобі потрібно ставити ще дуже багато запитань. Да? Знову ж таки, на мою думку, це про відповідальність. Тому що коли ти береш відповідальність, це ж страшно. Прийти із своєю презентацією, щось там почати розповідати, ще й питання якісь задавати. Це страшно. І коли ти на себе це береш і починаєш це вести, починаєш менеджити дзвінок, ну, гра починає працювати трошки за іншими правилами, за твоїми правилами. Ти в цілому можеш навіть перший почати розмовляти на зустрічі. Ось ти приходиш, як я тільки що, да, цей приклад казав, і тобі там починають щось навалювати, розповідати про компанію, і ти просто сидиш ось так. Я панька, я дуже гарний, а можна... Хорошо, блядь, не буду. Почни перше розмовляти. Зайди на дзвінок, зайди на зустріч, скажи: шановні, добрий день, <laughs> я дуже сильно чекав цієї зустрічі, давайте з вами поспілкуємося. Як ви взагалі? Ну, типу, ось є така штука small talk, типу, якась маленька розмова, да? Вона а, дуже популярна, звичайно, в західній культурі, тому що там у співпраці постійно перед тим, як обговорювати бізнесові речі, люди просто між собою спілкуються, навіть якщо це якісь банальні та очевидні штуки, типу, як твоя дитина, як твоя собака, як там погода за вікном і так далі. Це просто робиться задля того, щоб трошки розрядити ось цю атмосферу, розбити ось цю серйозність і зробити все легшим навколо. І це дійсно допомагає проводити дзвінок і зустріч в іншому тоні. Це супер крута штука. Стосовно цієї презентації можна розмовляти дуже-дуже довго. Єдине, що я тут тобі можу сказати, що єдине обмеження, да, єдині ліміти е- цього підходу – це твоя креативність. Тому що їх можна виворачувати як тобі зручніше, як тобі завгодно. Хочеш, скажи про це, хочеш, візьми, просто постав камеру і скажи: добре, друзі, ось в мене є величезна дошка, я на ній зараз щось буду малювати для вас. Привіт, ось я, Артур, підготуй там, <laughs> не знаю, просто якісь великі слайди, чи розпечатай їх, чи просто фон собі постав. Дійсно, ідей мільярд. Єдине обмеження – це твоє бажання, твоя лінька і те, наскільки тобі сильно хочеться. Все. Якщо тебе не беруть, тобі відмовляють і так далі. Не соромся запитувати, а кого ви можете порадити зараз. Тобто, а чи не знаєте ви випадково, а хто зараз шукає для себе дизайнера? З ким я можу співпрацювати? Можливо, хтось із ваших знайомих, можливо, якийсь інший ейч ар чи інший рекрутер. Запитуй, і ти з кожної зустрічі будеш отримувати для себе додаткові контакти, які ти можеш використовувати. Ось це також про будування нетворку, це те, про що люди просто навіть не думають. Вони засмучуються і такі, мені відмовили, це все погано. Моє життя тепер не буде таким, як було раніше, все дуже погано, я не можу нічого зробити. Одна в мене відмова, одне інтерв'ю було, і тепер моє життя повне лайно. Будь ласка, не робіть цього, не знецінюйте себе, не знецінюйте свої старання, налаштовуйтеся на гру вдовгу, і тоді все буде за. Я обіцяю тобі, якщо ти налаштуєшся і будеш просто рухатися, то все буде топчик, все буде хорошо. Я ось ці штуки, блядь, свої, показував вже двісті тисяч разів. І я не буду це змінювати, тому що в тебе дійсно буде ось так. Не зупиняйся, я тебе благаю, не зупиняйся. Останнє, що я хочу сказати, це те, що бери на себе більше ризиків. Ти можеш, ну, як дизайнер, умовно, пройти та сказати: мій поважний клієнте, ось ви мені розповіли свою ідею, я зараз із неї за тиждень зроблю прототип, і ми подивимося, наскільки вона подобається. Якщо вона подобається, то ви можете мені за неї заплатити, і ми продовжимо співпрацювати. Ні, не подобається, нічого страшного, не потрібно нічого платити, не будемо співпрацювати. Спробували. Ось такий типу ризик. Я готовий попрацювати тиждень безкоштовно. Тут дуже важливо зазначити те, що, перше, відкинь зараз всі ці думки, які в тебе є стосовно тестових завдань із компаніями, які тобі дають ейч ар, і ти просто тижнями сидиш і пілиш якусь діч. Да? Це я кажу про пряму нормальну комунікацію із клієнтами, яких ти знаходиш, скоріше навіть на фрілансі, або десь напряму виходиш на менеджерів тих, хто займається дизайном. Я не кажу про стандартні, типові, тупі ситуації, коли просто люди працюють, роблять тисячами ці сторінки безкоштовно в дизайні. Окрім цього, ти можеш надати якісний сервіс. Якісний сервіс – це Якісний сервіс – це те, за що платять, тому що якщо ти взяв для себе в роботу клієнта, ти з ним працюєш, ось цей перший тестовий тиждень, да, який ти можеш зробити безкоштовним, покажи свій сервіс, кожен день давай статус, став якісь запитання, запитуй в нього, як справи, скажи йому, що ти на початку е, надішлеш велике повідомлення стосовно того, що буде відбуватися, який в нас план, і в кінці покажеш, як він виконається. Сервіс – це також, як я казав із презентацією, має обмеження лише в креативності. То, ну, тому що немає жодних правил стосовно сервісу. Просто сервіс – це в цілому щось, що допомагає людині відчувати себе краще. Все, ось, блядь, дивись на це так. Сервіс – це те, що допомагає людині відчувати себе трошки краще і виконувати задачі. Але із цим сервісом дуже важливо ще не стати жертвою. Тобто не потрібно перетворюватися на того, хто дуже в собі не впевнений, і він просто строчить ось ці запитання кожні дві хвилини, щоб просто зрозуміти, як себе людина відчуває, я не знаю, триста раз перепитати. Коротше, тримай ось цей баланс із професіоналізмом, який ти хочеш показати команді чи показати клієнту, з яким ти працюєш. Потрібен баланс. Ось не потрібно ставати в позицію жертви, і тоді все буде добре. Так, ну що, в нас вийшов ось такий ролик, трошки більше, ніж зазвичай, але поділися, будь ласка, своєю думкою в коментарях. Як тобі цей план, як він для тебе виглядає, чи робив ти щось на це схоже, і як взагалі ти шукаєш своїх клієнтів? Або який в тебе страх їх не знайти. Давай поспілкуємося там нижче. І побачимося на наступному тижні. Па-па!